Еван із самого дитинства любив детективи. Почалося все з мультфільмів для малечі у стилі «Ви бачите жовтий трикутник? Де він? Скажіть, де жовтий трикутник?» Але поступово переросло у все складніші, заплутаніші таємниці. Із часом історій на сторінках книг чи екрані телевізора стало недостатньо, а що дід Евана – ветеран поліції, то хлопчик почав розв'язувати старі справи, намагаючись знайти розгадку злочину, а тоді, зрештою, став шукати таємниці довкола у реальному світі і навіть натрапив на такі чудосії, які... А це, це не можна казати? Окей. А виріште це? Привіт, мене звуть Вен, і я не працюю на уряд Стренджервіль. Привіт, мене звуть Вен, і це челендж «Одна база», яку мені люб'язно передала Vani Kis. Якщо з назви ви ще не зрозуміли його сенс, то я зараз поясню. Vani Kis передала мені створеного нею Сіма без одягу, волосся, кастомного контенту, тобто просто базу. Мені не можна змінювати тілобудову, риси обличчя тощо, але можна одягати цього сіма так, як заманеться, змінювати колір волосся, додавати деталі шкіри і змінювати характер персонажа. Отож, побачивши базу, створену Vani Kis, а також через те, що ми з сиблінгом передивлюємося зараз Gravity Falls, бо згадали про дитинство, а ще через штуку, яку я зараз готую на канал, мені прийшла геніальна ідея, тобто образ персонажа, якого ви бачите зараз перед собою. Еван Дивак. Хтось навіть називає його задротом чи ботаном, але насправді він просто любить розгадувати всілякі містичні секрети довкола. Ну і через те, що кожне літо він проводив у Стренджервілі, то, повірте, йому було на що подивитись. Наприклад, нещодавно місто закрили на карантин, а лабораторія якось дивно світиться. Еван, почувши про це, аж покинув рідне місто і перевівся у Стренджервільський науково-дослідницький, щоб бути ближче до цих таємниць. А ще, щоб допомагати діду, бо той вже зовсім ні на що не годен. У нього по одному образу кожної категорії, також часто можна помітити в нього навушники, тому що шум довкілля занадто забиває його мозок і не дає зосередитись. Через це ще більше людей вважає його диваком, але коли то вони його турбували? Та й взагалі, хто, як не дивак, має розслідувати дивні дива, які відбуваються навколо, правда?
Взагалі, мені досить сумно, що в Sims чотири ось цю роль дивного містечка виконує Strangerville, а не Granite Falls, тому що, ну я не знаю, чи треба це пояснювати, Granite Falls, Gravity Falls, оця вся естетика зі мною з дитинства. І тому, напевно, образи Евана все-таки десь на межі між цими двома естетиками, хоча він і мешкає тепер у Стренджервілі, все-таки його образи трошки більше вайблять лісом, тобто Granite Falls. Але оскільки в мене немає Granite Falls поки що, то перебиваємося Стренджервілем. Хоча я дуже його люблю, тому, в принципі, і так непогано. А взагалі, я зараз так подумала і зрозуміла, що свого часу встигла пограти у всіх містах в Sims чотири, окрім того, яке прийшло з доповненням в оренду. І це дуже цікаво, тому що таким чином у мене, в принципі, є experience з усіма містами, які виходили в Sims чотири, окрім цього єдиного. І я задумалася, яке із них моє найулюбленіше. Насправді дуже важко обрати, але от саме Granite Falls мені дуже подобається. І, напевно, Сан Мішуно. Сан Мішуно просто в моєму серденьку навіки, тому що це найпростіший варіант, коли ти намагаєшся поселити кудись персонажа і такий: оу, квартири, <laughs> район спецій, і ти селиш свого персонажа в ось цю задрипану квартиру. Це вайб. Я дуже люблю цю атмосферу Брукліна в Sims чотири, в Сан Майшуно. Мені дуже подобається, і насправді мені трішки сумно, що зараз у мене в жодному проєкті ніхто не живе там, тому що мої персонажі побічно десь там тусять, наприклад, в вампірській династії, але не те, щоб хтось там постійно жив. Колись жили мої династійці, але часи змінилися, на жаль. Хотілося б ще когось колись туди поселити. Ну, якщо вже ми заговорили про проєкти, то я також можу сказати, що в цьому відео є невеличкі натяки аж на два нові проєкти. Якщо ви здогадалися, що це за проєкти, можете написати у коментарях свої теорії, можливо, якісь із них справдяться, а можливо, якісь із них виявляться такими крутими, що я вкраду їх і зроблю ще один проєкт. Але це, звісно, дуже малоймовірний сценарій, тому що я а, м, чесна і поважаю авторське право, <laughs> I guess. До речі, про це а, тема, яка не дуже релейтиться загалом із тематикою відео, але хочеться тут коротко згадати.
Про авторське право це дуже важлива штука, і просто невеличке нагадування, що не крадіть контент. Я розумію, що значно простіше піти, наприклад, скачати книжку в інтернеті, але ви можете з таким самим успіхом купити підписку на яку-небудь платформу, зараз таких уже дофіга, і це не так то й дорого. І ви можете читати книги електронні, не піратячи їх. Хоча я вірю, що мої глядачі в цьому питанні відповідальні і не чинять такого, або принаймні не кричать про це на весь інтернет, тому що, господи, деякі люди просто... Я чесно спокійна. Але особисто мені, як авторці контенту, як людині, яка дуже багато пише, бачити, що є люди, які відверто заявляють про те, що вони крадуть контент, це те саме, що ви будете йти по вулиці і кричати «Йоу, я вкрав у магазині мідії», там чи щось таке. Ну, come on. Подумайте головою. Коротше, якщо ви хочете бути піратами, хоча б не зізнавайтеся в цьому, а краще не піратьте, будь ласка. Ось такий е, соціальний hot take <laughs> у цьому відео.
Anyway, повертаючись до самого, власне, відео, у кінці я також вставила те, як створила свою базу, тому що, hey, show must go on, правда? І хоча я передаю естафету Балакучі, ви також можете долучитись до челенджу. Хапайте базу в моїй галереї Sims чотири, втілюйте те, що подарує вам фантазія, і публікуйте в тій таки галереї з хештегом, який бачите на екрані зараз. А також, якщо хочете, щоб я точно побачила ваше творіння, можете прийти у мій телеграм-канал і написати про сімку, яку створите. Мені буде приємно побачити, що ви підтримуєте цей сімерський двіж. Anyway, дякую за перегляд і бережіться!